Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Вийшла до вас так швидко, так раненько, бо цілу ніч не спали. Думаю, вже й нема сенсу лягати. У нас була шалена атака. Чорний дим над містом, ну начебто без людських жертв. Подивимося, ще немає всіх даних. Ну що ж, подивимося, що день нам цей принесе. Яке сьогодні число? 12, так? 12 липня 2025 року. Подивимося, який буде день, яка буде енергія. Ну що ж, карта дня для нас. Трійка кубків. Ну, якщо справді нема жертв, то є що святкувати. І на дні колоди обнулення. Хтось вдало обнулився. Щось, якусь сферу свого життя, щось приємне для себе зробив, розпочав, наважився. Так, бо нуль на дні колоди – це обнулення, яке вже пройшло. Ну, можливо, наповню хтось для себе зробив якесь відкриття, щось зрозумів. І от трійка кубків. Гарний настрій, є причина для радості. Ну, у нас справді живі всі, обдзвонила всіх своїх, всі живі. Є причина для радості, справді. Ну, що це для вас? Святкування, радісна новина, звістка, гарний настрій, знайомство, друзі, випадкова зустріч, не випадкова. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Ну, сподіваємося, що з такою енергією вже не буде сьогодні обстрілів. Що нам буде допомагати сьогодні? Що тут у нас? Командна робота. Ну, звісно, що командна робота завжди продуктивніше, завжди цікавіше, веселіше, швидше, ефективніше, якісніше. Ну, командна робота. Дивіться, тут троє людей і тут троє людей. Трійка кубків і трійка пентаклів. Тобто швиденько зробили і святкуємо. Об'єднання зусиль, підтримка, допомога. Ну що ж, що буде заважати?
Що буде нам заважати сьогодні? Туз мечів. Ну, гострий язик, звісно, що. Злість, критика, такий прояв агресії. Ну, для когось, можливо, нові ідеї, нові плани, ясність, розуміння. Ну що, ми заховаємо туз мечів. Ну, а ще це може бути, самі знаєте, так, що для нас мечі зброя заважати буде. Заховаємо все, нема. Ну, взагалом такі низькі сьогодні карти. Дивіться, 3, 1. Ну, не мало би бути якоїсь великої загрози. Або взагалі не бути, дай Бог, щоб не було. Ну що, мої любі, справді, знаєте, от коли я вийняла трійку кубків, то якось було моторошно, що і яке святкування, мені аж мову відняло, яке святкування? Але якось прийшовши до тями, до розуму, розумієш, що справді, дякувати Богу, можливо, немає таких значних руйнувань. Ну, звісно, що є прильоти, дим чорний, небо чорне, але ну, наразі не пише, що є втрати, що живі, здорові, це вже є причина для радості. Ну, в наших реаліях ми радіємо кожному дню, кожній дрібничці. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, Божого захисту. Я бажаю нам віри, сили, впевненості, що все буде Україна. Не втрачати надію, не падати духом. Ми сильні, ми вільні, ми все переборемо. Люблю вас, обіймаю міцно. Дякую, що ви в мене є, моя підтримка, моя опора, ви моє натхнення. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас міцно, люблю вас всіх. Залишайте, будь ласка, свої враження, відгуки, коментарі, ставте, будь ласка, вподобайки. А хто не з нами, запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!